Які альткоїни виростуть найсильніше цього альтсезону? Ну, дивіться, раніше я дивився на наступні пункти, які дозволяли мені знаходити альткоїни, які виростуть десять, двадцять, тридцять разів. Це Sei, WorldCoin, Sui, Arkham і так далі. Ці монетки доволі гарно зростали, тому що, перше, ми звертали на капіталізацію, звертали увагу. Це були монети від п'ятдесяти до п'ятисот мільйонів капіталізації, тобто низької капіталізації, і за рахунок цього вони могли швидко зростати. Друге, це, звісно, сектор. І це дуже важливо, це були мемкоїни, штучний інтелект, це сектори, які принесли найбільше за цей бичачий ринок, а також, наприклад, сектор Solana. І третє, звісно, ми звертали увагу, і це основне, ми звертаємо увагу на те, чи буде зростати біткоін, тому що разом з ростом біткоїна у альткоїнів, звісно, є шанс на зростання. Якщо біткоін падає середньостроково або довгостроково, більшість альткоїнів падають в два рази сильніше, ніж сам біткоін, і відповідно, як ви розумієте, якщо ви не в правильний час зробите вхід в ринок, то